Вітаю, дорогі мої! Сьогодні я знову в магазині Zara і приміряю одяг, який мені сподобався. Перший варіант – це ось такі брюки в клітинку разом із коричневим паском, також слінбеки коричневі, зелена ось така жилетка, майка, я б її назвала. Там вона дуже приємна, до речі, до тіла. Вона мені сподобалась, цей колір. Ви знаєте, що зелений зараз відтінки такі гірчичні, актуальні. Тому суто з яскравості мені вона сподобалась, тому я її взяла. Подивіться, який осінній такий теплий образ вийшов. На роботу можна так ходити в офіс, коли спекотно. Знімаєте верхній шар, який я пропоную ось в наступному образі. Да, це замшева куртка коричневого кольору. Ви можете її прийти в офіс, зняти і працювати, буде дуже зручно. І вранці зараз погода, до речі, непередбачувана, вранці може бути прохолодно, тому ось такий образ буде класно працювати на вас. Куртка мені сподобалась, як і сумочка. Ви бачите, що замша і замша класно міксуються між собою. От також у мене замшеві слінгбеки в такому теж коричневому кольорі, тому цей образ під осінь саме те, що треба, я думаю. Можна, звісно, і чорні на підборах вдягнути, і іншу сумочку. Тобто я показую те, що мені сподобалося, а ви можете собі робити інші варіації на тему сумочки і взуття. Тому цей варіант мені сподобався. А наступний варіант – це під цю жилетку або шерстяний топ я підібрала ось такий червоний жакет. Мені він дуже сподобався, колір дуже приємний. Не знаю, чи передає камера, але ось сів він ідеально на мою фігуру. Розмір, мені здається, це М. Подобається, що він приталений, і ось цей пасок сюди як найкраще підходить, тому що міксується із сумкою і взуттям. Яскравий варіант червоний і такого зеленого кольору дуже класно міксується з клітинкою. Клітинка, ви знаєте, зараз теж актуальна, тому ось такий офісний варіант, не нудний, яскравий і в той же час спокійний, тому що червоний такий не кричащий. І ось цей жакет мені прям дуже сподобався, тому що посадка, я прям закохалася.
Наступний варіант, що я приміряла, це зверху ось такий бомбер. Він трикотажний, позаду там є драпірування, тобто він зверху трішки довший, а позаду видно, що він виділяє талію і буде акцент на наших сідницях. От, колір дуже теж мені сподобався, він такий коричнево, не знаю, як його назвати, камера не передає, але ось той модний колір, це і не бургунді, це, мабуть, баклажановий, ось такий темно-темно баклажановий. І цей образ також мені сподобався, тому що можна цей бомбер, до речі, міксувати не тільки з класичними брюками, а й з джинсами. От, але мені прям зайшов. Наступний верх, який підібрала під ці брюки, це тренч, вкорочений тренч. Да? Єдине, що ось цей пасок я почала приміряти, якось його зав'язувати. Він там пришитий з одного боку, це дуже, до речі, дивно. От, тому що не можна цей пояс зняти, його треба, там він пришитий намертво до петлі, тому я його позаду там зав'язала, і мені, знаєте, сподобалося більше не приталювати цей тренч, а без паску. Тому сіра клітинка із ось таким класним кольором тренча цього мені дуже сподобалося. Да? Я ось так позаду зав'язала. От, і сірий із таким зелено-спокійним, зелено-хакі, але ось колір, ну, такий прям благородний, да, знову ж таки, як листя осіннє із коричневим міксується на ура. А з клітинкою такою сіруватою, ну, мені дуже сподобався цей тренч. І взагалі образ теж лаконічний, офісний, на прохолоду, те, що треба, і доволі модно, бо вже довгі тренчі трішки набридли, а цей варіант можна з брюками, з джинсами міксувати, і, до речі, з сукнею довгою так само буде непогано. От, наступне я замість брюк класичних вдягнула спідницю. Спідниця в такому цікавому кольорі, ви бачите, не знаю, як його назвати, да, він в зеленому кольорі, але не знаю, чи це <laughs> ну, тигр, щось помість якого тигра, але в зеленому кольорі, такому доволі цікавому. Сама спідниця дуже приємна, але ось цей пасок взагалі не раджу. Він синтетичний, ось ця прикраса посередині, знаєте, що попало, я б його зняла взагалі. От, тим більше, що там він фіксується аж позаду, тобто не зрозуміло, як його вдягати, ну і тим більше там уже прорвалися оці дірочки, в які він вставляється, цей пасок. Тому я би замінила на інший Однозначно. От, і ну, єдине, що поміняти можливо навіть і на коричневий пасок було тут би непогано. Ось з цими слінгбеками теж вгорі дуже класно грає, да, теж відтінок зеленого, от, дуже яскравий, але ну, мені подобається принаймні такий колір. Ось такий образ у мене вийшов зі спідницею, теж доволі непоганий. От, і не нудно, на мою думку, але напишіть, що вам чи сподобався. І подивіться, ось приклад, приміряю зверху футболку коричневого кольору. Це приклад того, що мені цей колір до обличчя зовсім не йде. Я одразу із синцями, і це не моє, брюнеткам дуже такі кольори підходять, да? Хоча, в принципі, да, трендовий, шоколадний, класний колір. І він працює з цією спідницею класно. От, але мені треба зверху вдягати щось яскраве. Ось ви бачите, я вдягнула той самий жакет і вже набагато краще. Тобто під низ можна таку футболку носити. Да? От, якусь там ще підвісочку мінімалістичну повісити буде непогано. І ось з цією сумочкою взагалі цікавий діловий такий образ у мене вийшов. Коли під низ не мого кольору футболку вдягаю, в принципі, її можна носити тільки так. А слінгбеки, до речі, дуже зручні, там невисокі підбори, є накладні кишеньки у цьому жакеті. Ну, він мені прям дуже зайшов, я б його собі взяла однозначно. Тобто і довжина рукава, і посадка по спині, ну все ідеально, знаєте, от те, що, як то кажуть, шито на мене. І довжина ідеальна, тому я цей жакет прям дуже-дуже раджу, у кого такі параметри, як у мене. У мене 1,70 м. От, по бедрам я, мені здається, 100 обхват стегон. Ну і показую вам, подивіться, цей жах не могла пропустити повз. Це пилюка, коли знімаєш відео, ну Zara не може постійно прибирати. Ну, не знаю, це біль. І ось з цією футболкою також я вдягнула замшеву цю курточку. От, якщо в такому вигляді, то теж, знову ж таки, повторюю, що якщо другий шар вдягати на колір, який мені не йде до обличчя, то воно непогано виглядає. От, і можна так носити. Єдине, що ця куртка, бачите, що я взяла розмір XL, не було мого розміру, на жаль, да? Довжина рукава не моя, плечі, величезні, хоча оверсайз зараз в моді, але ну, це не той варіант. Треба трішки менший розмір, але замша дуже класно і доволі багато виглядає. Мені цей образ зі спідницею теж сподобався, тому теж раджу, класно можна ходити на роботу. І ось знову цей бомбер уже зі спідницею. Єдине, що мені не подобається, як виглядає ця коричнева футболка. Краще би щось виглядало або взагалі її заховати, або все ж таки хотілося б щось світліше, щоб виглядало з цього бомбера. Подобається фурнітура, ось ці гудзики золотого кольору з замшею, да, такою теж світлою, дуже класно працюють, тому цей бомбер теж раджу, зі цією спідницею непоганий образ теж виходить на роботу і просто прогулятися з подругами ввечері теж можна, класно, на мою думку, і мені сподобалося. І не банальні, знову ж таки, кольори. Тому, кому актуально, придивіться до цієї спідниці. До речі, спідниця класно, що її не треба прасувати, вона ось така жмакана. Ну і класно вона теж працює з тренчем. Подивіться, як співпадають ці кольори. Да? Ось цей такий класно, не знаю, зелений, зелено-фісташковий із спідницею, прямо супер тренч. Теж я закохалася в цей колір, хоча він доволі такий спокійний, а з цією спідницею, з коричневим кольором прям те, що треба. От, асиметрія, ви бачите, що ось ця планочка на грудях є. От, тут все теж сів ідеально на мені, зі спідницею, з платтям. Цей тренч раджу. Дуже стильно, класно. І ви знаєте, що тренчі – це вже класика, яка, в принципі, не буде виходити з моди. У кого довгий тренч, так само ви його просто собі дістаєте і носите, але я вам показую, як класно можна заміксувати все. І показую те, що я приміряла, скільки коштує по вартості, які розміри. Подивимося, значить, це XL. Величезний на мене курточка, 5300, свиняча шкіра. От, якість, звісно, класна, мені сподобалося, раджу. Жакет мій улюблений 3000, і він ідеально на мені сів. Оцей розмір М, прям супер. Спідниця Не раджу пасок, ви бачите, яка вона цікава і в той же час спокійний колір. От, вона класна, що її не потрібно прасувати, повторюю, це на мені розмір L, 1900 гривень. Футболка далі коричнева, ну, звичайна футболка, зовсім не мій колір. От, розмір М, 379 гривень. Тренч дуже раджу, кому заходить цей класний колір, от прям супер. L 2600, дуже мені він сподобався, я б його собі взяла. Брюки, ви бачите, що клітинка. До речі, у мене такий жакет, тільки вкраплення інші є, тому брюки раджу теж, у кого немає клітинки, 1600, тут віскоза і поліестер, вони класні, теж сподобалися. Ну і ось ця шерстяна, трішки там шерсті присутня, безрукавка, 1049 гривень, бавовна, модал, дуже вона приємна до тіла і колір, знаєте, такий якраз яскравий, класний, мені сподобався. Ну, ось ця курточка бомбер, це синтетика. Ось дуже гарний колір, мені сподобався, щось середнє між шоколадом і бургунді. Ось ці гудзики, я таке люблю, 1900 гривень, і це у нас 100% поліестер. Але ви знаєте, що буде виглядати класно. Слінгбеки, ось ці коричневого кольору, на таких підборах. Вони класні, от, такий перехідний період, 1600 гривень, це у нас не шкіра, це все синтетичні матеріали, але ось можна їх взяти, поносити і, <laughs> як то кажуть, задоволитися, да, кому не потрібно дуже довго взуття носити якісно. Сумочка, вона з натуральної шкіри, невеличка, там є ремінець на плече. От, ви бачите зараз на відео, можна його собі теж вдягнути. 2200 – це свиняча шкіра. От, тому, якщо вам подобається, є в образі, да, щось коричневе, от, вона доволі така лаконічна, непогана і буде вам на роки. А ще дивилась я, що є аладдіни, ось такої тканини прекрасної в залі.
І подивіться, з леопардовими кедами, от класно би зібрати такий образ. Аладдіни з такими брюками аладдінами і ось жовта замшева куртка. Подивіться, взагалі це буде класний образ. Да? Ви бачите гудзики, які перегукуються з коричневим кольором. Тобто це був би ідеальний ось такий образ, трендовий, класний, стильний. Тому ось вам, як то кажуть, замітка на полях, можна спробувати, кому вже набридлі звичайні образи. Ось така жилетка із, не знаю, чи це натуральна шкіра, от так вона виглядає, цікаво, да, на прохолодну погоду, драпірування, знову ж таки, по низу йде, мені сподобалось. Ну і трикотажу багато, поєднується зі шкірою і ось такими кросівками, балетками. А ось, до речі, курточки, які я зараз показую по екрану, ось вони мені не дуже підходять, особливо на мені би вони дешево виглядали. Ось саме в такому форматі, саме з такою прострочкою, вони мені не подобаються. Не всім, до речі, йдуть такі куртки, якщо полюбляєте, це чудово. Ось ця куртка, я взагалі дивилася, що до такого цікавого, приталена, повертається приталеність знов, як було. Да. Ну і ось тренчик вкорочений, ще коротше, ніж я міряла, теж актуальний. Кому таке подобається, із джинсами можна носити. А ось цей бомбер в квіти прострочений, я зовсім не раджу. Знаєте, подивилася і подумала, що за жах. Жах, от в коричневому кольорі поруч, тому, ну, не знаю, це зовсім не про стиль, а щось таке бабське, і мені не сподобалося. Закохалася знову ж таки у каблучки. Zara це про якість біжутерії, і кому таке підходить, я таке дуже люблю, можна все це поєднувати, показую вам по екрану, це просто викликає захоплення. А хто це відео додивився до кінця, я дуже вам вдячна, якщо напишете коментар та підпишетесь на мене, і до нових зустрічей!